Восьмикласниця Софія Іванова доєдналась до всеукраїнської онлайн-руханки.
Мені, напевно, найбільше сподобалась музика, адже вона була дуже весела. Я майже весь танець сміялася, можна так сказати. Але ми популяризуємо спорт кожного року в нашій школі, тому це для мене не щось нове. Це просто щось веселе, щоб разом з друзями повторити.
Я підтримую завжди такі заходи в школі, і це, можна сказати, такі емоції, так згадуєш, навіть ніби ти такий менший, бо зараз в шостому класі не, не часто такі бувають, як в молодшій школі, і такі емоції дуже цікаво завжди. Найбільше запам'яталося, що настільки багато людей, що ніколи не було. І запам'яталося, коли всі навіть цей літак роблять, і всі веселяться, всі стрибають, співають.
Ініціювала захід громадська організація «Ukraine Active», розповів заступник директора з виховної роботи Олег Янковський. До руханки доєднались учні усіх класів.
В всіх школах України от, проходить рівно о десятій двадцять а, руханка, яка має зарядити всіх. Я так думаю, що до успішного завершення навчального року, ну і, звичайно, що до канікул.
Згодом відео з танцями опублікують у соцмережі з хештегом «Національна руханка ЮА Актив» для того, аби зафіксувати рекорд наймасштабнішої онлайн-руханки, розповів Олег Янковський. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.